Вітаю, друзі! 29 червня, з вами знову Валерій Клочок. Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону використання протипіхотних мін. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. І це сталося на четвертому році широкомасштабного вторгнення синхронно із країнами Балтії, Фінляндією та Польщею. Я думаю, що не випадково. Також нібито Дональд Трамп дав зелене світло для ухвалення закону про пекельні санкції проти Росії. Але чому цей документ, якщо і ухвалять, не матиме ніякого значення для тиску на Росію, я вам зараз, друзі, все це детально розповім. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, коментуйте і поширюйте відео друзям. На превеликий жаль, заздалегідь вам скажу, Трамп знову блефує. Ну, по-перше, щодо новини, яка вкрай важлива для нас. Зеленський сьогодні підписав указ про вихід із конвенції, яка забороняє поширення та використання протипіхотних мін. У 2005 році ми ратифікували конвенцію про заборону застосування, накопичення запасів виробництва і передачі протипіхотних мін, так вона називається повністю, або має назву Оттавська конвенція. Росія ж не є державою-учасницею цієї конвенції і активно, широко використовує системно протипіхотні міни як метод ведення війни, в тому числі і проти нас. І це нам суттєво шкодить у протистоянні саме російській агресії. Подібне рішення ухвалили також і країни Балтії, Латвія, Литва та Естонія, і Польща та Фінляндія. Я вам вже кілька разів про це розповідав. Принаймні вже у Сеймі проголосували відповідний законопроект, і ці країни переглянули свою позицію та ухвалили спільне політичне рішення щодо виходу з цієї конвенції і тепер будуть мінувати кордон із Росією. Якщо і ми таке зробимо, то, звісно, росіянам атакувати нас буде складніше на землі. А в повітрі проблема залишається, як і раніше, нагальною, і її, звісно, потрібно вирішувати. Поки що якихось нових рішень щодо, до прикладу, постачання додаткових систем Петріот зі Сполучених Штатів Америки я вам повідомити не можу. Але є і непогані новини. Видання The Telegraph пише про те, що літній наступ росіян в Україні похитнувся всього через кілька тижнів після того, як його розпочали, незважаючи на рекордну кількість атак на багатьох ділянках фронту, особливо в травні місяці, і успіхи, які вони мали, територіальні здобутки, дійсно були у них в порівнянні з попередніми періодами кращі. Але аналіз даних The Telegraph, звісно, посилаючись на розвідки європейські та українські, Москва на шляху до того, щоб побити власний рекорд, який був встановлений минулого місяця для наступальних операцій у червні, однак це не дало можливості Росії отримати значні прориви на полі бою. І впродовж попереднього тижня, коли спілкувався Зі своїми колегами-військовими експертами в один голос вони говорять про те, що у Путіна сьогодні викривлена інформація стосовно того, що відбувається на полі бою. Звісно, немає перелому з нашого боку, немає контрнаступальних дій, які б засвідчили про те, що там ледь чи не російський фронт посипався. Ситуація у нас складна, вона справді непроста, ви добре це знаєте. Але те, що Путін не досягає успіхів, які він ставив перед собою, формуючи нові ударні групи і розвиваючи літній наступ, то це нині більш ніж очевидно. Але зупинити Росію лише Збройними силами України буде складно, якщо нам західні партнери не будуть допомагати і Сполучені Штати Америки в тому числі. І от сьогодні, через кілька місяців після активних піар-кампаній стосовно ухвалення нашумівшого вже законопроекту Ліндсі Грема та його колеги-демократа Блюменталя, стало відомо про те, що нібито Дональд Трамп вважає, що настав час Конгресу ухвалити саме цей законопроект про введення додаткових санкцій проти Росії. Про це повідомив в ефірі одного із американських телеканалів Ліндсі Грем. Ви його вже точно добре знаєте. Він каже, вчора вперше президент сказав мені, коли ми з ним грали в гольф, вони дійсно з ним грали в гольф, що настав час рухатися вперед. Це цитата Ліндсі Грема. І Грем висловив упевненість у тому, що Трамп точно підпише цей законопроект, якщо він буде проголосований у Сенаті. Ну і, звісно, Палаті представників. І в одній, і в іншій палаті Конгресу висловили готовність до ухвалення цього документу. Але це, друзі, блеф. Справа в тому, що на торгових партнерів Росії, які не надають підтримку України, чекають мита з боку Сполучених Штатів Америки у розмірі 500%. І законопроект буде спрямований в першу чергу на Індію та Китай, які, за оцінками Грема, є імпортерами російської нафти. Але російську нафту постачає дуже багато країн до себе дуже різними маршрутами. Втім, якщо якась країна активно допомагає Україні, то на неї такі санкції накладатися не будуть. Ну, як на мене, трішки дивна позиція. І вже стало відомо про те, що законопроект про санкції Грема ухвалять в послабленому варіанті. І він сам про це сказав. У законопроекті буде застереження. Президент буде вирішувати, чи застосовувати санкції, чи ні. Але ми, каже, дамо Трампу інструмент, якого він не має. Тобто Дональд Трамп отримає на стіл законопроект, в якому буде прописано якісь шалені санкції пекельні проти Індії, Китаю і, можливо, проти інших країн. І він буде говорити: я можу застосувати санкції, а можу не застосувати санкції. Конгрес його не зобов'яже до цього. Але враховуючи те, що Дональд Трамп це не про санкції, а про мита, то ніяких санкцій від Трампа очікувати не варто. Це моя особиста думка.
Тим паче, сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки скасували санкції російські проти Росії, пов'язані з будівництвом атомної електростанції ПАКШ в Угорщині. І це будівництво здійснює російський Росатом. Про це повідомив очільник закордонного відомства Угорщини Петер Сіярто і сказав, що нинішній президент США вважає Будапешт другом, на відміну від попередньої адміністрації, коли там був Джозеф Байден, і, за його словами, саме Джозеф Байден перешкоджав енергетичній безпеці країни. А от Трамп хороший. Тому, друзі, на превеликий жаль, справді Дональд Трамп – це не про санкції, це про мита. Але і ці мита він застосовувати не буде, якщо вони будуть ухвалені в цьому законопроекті, оскільки вони мають характер санкцій і будуть шкодити, в першу чергу, американській економіці. Ну як можуть бути ухвалені якісь нові мита, якщо Дональд Трамп підписав угоду з Китаєм? Ми маємо це розуміти. Тому перспектива цього документу, як на мене, примарна. Знову черговий блеф і піар, за яким нічого практично не стоїть у питанні тиску на Росію. На превеликий жаль, я дуже хочу помилятися, сподіваюся, що раптом щось таке станеться, тому слідкуємо за цими подіями. І щодо Ірану. Сьогодні Дональд Трамп анонсував величезне інтерв'ю телеканалу Fox News, він його вже дав, і там говорив він більше саме про Іран, оскільки останнім часом у нього виник серйозний скандал довкола того, чи справді ефективними були удари авіації Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах Тегерану. Ну, принаймні він вже говорить про те, що ядерних об'єктів в Ірану багато. Ми били лише по трьох і знищили збагачений уран, але є у Ірану і інші об'єкти. Ну, нова інформація. І говорить, якщо вони зроблять свою роботу, тобто іранці, якщо вони зможуть бути мирними і показати нам, що більше не завдаватимуть шкоди, то я б зняв санкції з Ірану. Наголошено на тому, що кожна ракета влучила в ціль, яку вони випускали по Ірану. Говорить про те, що вони завдали ударів у той час, коли іранці були за кілька тижнів від створення ядерної зброї. Іран не перевіз збагачений уран в інше місце, наполягає він на тому. Після війни з Іраном інші країни сказали нам, що хочуть приєднатися до Авраамових угод, і це дійсно може бути правдою. Каже, я прийму в Білому домі пілотів, які бомбили Іран. Ті, хто розголошують інформацію про наші удари по Ірану, включно з журналістами, мають бути притягнені до відповідальності. Очевидно, що Трамп намагається зараз показати добру міну при не дуже ефективній грі. Хоча будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися на Близькому Сході, оскільки із самого Ірану лунають доволі контроверсійні заяви. Ну, до прикладу, Іран вимагає від Організації Об'єднаних Націй визнати Ізраїль і Сполучені Штати Америки агресорами за 12-денну війну. І кажуть, ми офіційно просимо Раду безпеки визнати ізраїльський режим і США ініціаторами акту агресії, визнати їхню подальшу відповідальність, включно з виплатою компенсацій і репарацій.
Йдеться в листі міністра закордонних справ Аббаса Аракчі до ООН. Ну, як на мене, це також безперспективна історія, тому швидше голослівна заява, за якою нічого не стоїть. А от президент Ірану Пезешкіан говорить про те, що ми готові розпочати нову сторінку у відносинах з країнами Перської затоки. Це якраз історія, про яку говорить Дональд Трамп. Історія про Авраамові угоди. І, можливо, до них і долучаться якісь країни Перської затоки, принаймні раніше такі повідомлення лунали. Ну і тут тоді виникає запитання: Іран готовий до переговорів чи не готовий до переговорів? Можливо, готовий, але виключно на своїх умовах. Ну, принаймні, оця зараз мушина дипломатична возня між Тегераном та Вашингтоном, як ви бачите, триває. Тим часом в Україні сьогодні з'явилася в ЗМІ дуже цікава новина. Виявляється, що раніше ініційоване і створене президентом Міністерство національної єдності тепер не потрібне. Його планують ліквідувати через проблеми з фінансуванням та людьми. Про це пишуть ЗМІ і про це говорять навіть у самому міністерстві, враховуючи те, що віце-прем'єр Чернишов, який очолює це відомство, нині підозрюваний у корупції, дуже зручно ліквідувати міністерство, ну і звільнити Чернишова. Для цього навіть не потрібно рішення парламенту. І вийде зручно, немає міністерства і немає майже проблеми. Ну, кажуть по-іншому, я не буду тут перефразовувати, а ви напишете про це в коментарях. І також стало відомо про те, що німецькі соціал-демократи ініціювали процедуру заборони ультраправої альтернативи для Німеччини. Чому це, друзі, важливо? Тому що ця політична сила у Німеччині є загрозою для стабільності не лише цієї країни, а всього європейського континенту. Вона набуває популярності, тому справді із ними, як і з комуністами, треба вчиняти доволі однозначно, забороняти. Друзі, на цю хвилину всі новини, їх небагато, вечірній огляд короткий, більше буде завтра аналітичних студій парних тут на каналі, також буде більше повідомлень про події в Україні та світі, тому не забудьте підписатися, хто дивився без підписок, а ті, хто підписані, поширити відео у своїх соціальних мережах та месенджерах, аби ми просували разом з вами цей канал. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!